Ну що ж, а зараз ми перенесемося в часи рабства. Наскільки тяжка доля людини, яка зневолена кайданами, і мусить йти з ними по життю, і тільки поєднавши в собі жагу до свободи та впевненість у своїх силах, вона може звільнитися і нарешті відчути себе вільною. Саме це відбувається з головним героєм фільму Джанго Вільний, який попри всі складнощі прагнення звільнити свою кохану себе продемонструє жагу до свободи факультет фінансів та банківської справи. ФБС зустрічайте. Раз. Джанго, Джанго. То ти утікач Джанго. Борзий зараза. А кому здався борзий негр? I wish it to break He don't come easy they all The chance of their ones they seem to me so I try to walk

Друзі, це був ФФБС. Давайте ще раз привітаємо. Така прекрасна крапка в номінації Вокал. Боротьба за свободу, за вільність в талантах та у всьому житті. Ще раз оплески всім командам, які змагалися в першій номінації Вокал.